Любі мої хлопчики, дівчатка, шановні дорослі, сьогодні я вас усіх запрошую послухати казку про велику книгу правил. В одній чудовій країні, що зветься Україна, жила-була дівчинка на ім'я Марійка. Марійка дуже любила гратися з друзями у дворі. Іноді, коли вони гралися, виникали невеличкі суперечки. Наприклад, хтось хотів грати у м'яча, а хтось у пісочниці, або хтось брав чужу іграшку без дозволу. Одного разу, коли діти знов трохи посварились, до них підійшла добра бабуся Олена. Вона посміхнулась і сказала: «Дітки, щоб жити дружно і справедливо, нам потрібні правила». Марійка запитала: «А що це за правила, бабусю?» Бабуся Олена повела дітей до своєї хатинки і показала їм велику-велику книгу, дуже красиву і старовинну. Це, мої любі, не просто книга. Це Конституція України. Це найголовніша книга правил для всієї нашої країни. Навіщо вона потрібна? Спитав маленький Петрик. Ця книга розповідає, як ми маємо жити разом, щоб усім було добре і справедливо, пояснила бабуся. Наприклад, там написано, що кожен має право на ім'я, і ніхто не може назвати тебе інакше, якщо ти цього не хочеш. А ще там написано, що кожен має право на сім'ю. Це означає, що у кожного з вас є мама, тато, дідусі, бабусі, і це дуже важливо. Бабуся гортала сторінки і показувала картинки. Дивіться, тут написано, що всі діти мають право ходити в садочок і школу.
Щоби вчитися і ставати розумними. А ще, що кожен має право на лікаря, якщо захворів, щоб його вилікували. І найголовніше, продовжила бабуся, Конституція каже, що всі люди в Україні рівні. Це означає, що неважливо, який у тебе колір волосся, або чи ти дівчинка, чи хлопчик. Всі мають однакові права і до всіх треба ставитися з повагою. Марійка зрозуміла. Отже, якщо ми будемо пам'ятати про правила Великої книги, то не будемо сваритись і будемо дружити. Саме так, сказала бабуся. Конституція – це як добрий помічник, що допомагає нам бути чесними, поважати одне одного і жити в мирі. Вона оберігає кожного з нас і робить нашу Україну міцною та щасливою. З того дня Марійка та її друзі завжди пам'ятали про Велику книгу правил, Конституцію України. Вони стали гратися дружніше, ділитися іграшками та допомагати один одному. Адже тепер вони знали, що бути хорошим громадянином – це дуже важливо.